Нарешті це сталося. Я знімаю відео на YouTube, і я прочитала Стівена Кінґа "Голлі". Боже, як я заздрила вестернам, які писали на Goodreads уже відгуки у 23-му році про Голлі. А ти не міг, бо ти дочитував казку Стівена Кінґа. Коли? І як? Скажіть мені, будь ласка, воно не збиралося. Напевно, автоматично, коли я йду в якусь книгарню, я обов'язково думаю, Стівена Кінґа треба купити, ніколи не прогадаєш, якщо його купиш. Чи, можливо, я можу помилятися, тому що Голлі, на яку всі чекали, це улюблена героїня багатьох шанувальників Стівена Кінґа. І взагалі Стівен Кінґ в кінці каже, що він любить цю героїню, він любить цю персонажку. І він дуже щасливий, що присвятив для неї цілу книгу і цілу історію. І для багатьох шанувальників відкрилася Голлі інакше, вона розкрилася детальніше. Тому вітаю вас, ви на каналі Dinazavrrr, і ми нарешті говоримо про Стівена Кінґа. Кілька слів про казку, і я вже казала, що це надзвичайна історія, і це зовсім інакше. Це не той Стівен Кінґ, якого ми звикли читати.
Не знаю, цю книгу хотілося читати безкінечно, що я й робила.
Вам цікаво детальніше про цю книгу дізнатися, тут у підкасті буде посилання, тому переходьте. І після казки у мене були сумніви щодо Голлі. Я думала, ну все, старенький Стівен Кінґ, де ти? Але я була happy, happy yes, коли я натрапила на цю книгу місяць тому ще у букіністичній книгарні. Подивіться на цю красуню. Подивіться на молодого Стівена Кінґа, тому що якщо брати вже новішу книгу, тут вже навіть фоточка інакша. Я зараз її читаю, до речі, після Стівена Кінґа "Голлі" я вибрала знову Стівена Кінґа, яка я не передбачувана. Це дивно мати тут уже стільки Стівенів Кінгів, тому що я в шоці. Треба порахувати взагалі, скільки у мене їх. Неймовірно. Отож, Голлі, я скажу наперед свою думку, мені сподобалася. Хоча я була дуже упереджена до цієї книги, я була упереджена до Стівена Кінґа, але виходить так, що вестерни мене знову обіграли і знищили. Я не готувалась до цього відео, я не читала додаткові матеріали, крім відгуків. Мені було просто цікаво, а що думають люди, чи співпаде їх думка з моєю.
Тому що насправді я позерка. Словом, я не дочитала «Аутсайдера», де є Голлі, я не дочитала «Містера Мерседеса». З Голлі я познайомилася лише в одноіменній книзі. І це насправді дуже сумно, тому що я не шарю всіх локальних приколів, і більшості відгуків були про те, що якщо ви не читали ті попередні книги, то краще перечитайте їх, а потім беріться за Голлі. Якщо захочете, переходьте в Goodreads на відгуки цієї книги, і ви самі все побачите. Вестернам не сподобалося. А я вам більше скажу, вестерни втомилися від війни в Україні, так? А тут ще й Стівен Кінг, ліберал, показує свою думку. От вони хочуть відпочити, вони хочуть насолодитися книгою. А Стівен Кінг у своїй же книзі їх втомлює політикою. Чесно, мені книга сподобалась. Ну, блін, а коли ти читаєш ці відгуки, і ти просто такий: а що вам сказати? Чуваки, а що вам сказати? Окей, ми не будемо застрягати на темі вестернів, тому що ми є ми, і кожен з нас сприймає певний доробок інакше, і це нормально. Поговоримо краще про персонажів, про події і про саму Голлі. Всі знаємо, до речі, я зараз трошечки відійду від теми, що Кінг написав мемуари про писемництво, і мені здається, що це не якийсь там путівник для молодого автора, а це скорше якась така автобіографія, яку хочеться кілька разів перечитувати, тому що насправді через біографію можна багато дізнатися і почерпнути про самого автора, і простежувати в подальшому це в його роботах. Стівен Кінг був філологом у коледжі, навіть викладав, чи в університеті, я не пам'ятаю, якщо що, виправте мене в коментарях. І він створює таку персонажку, таку стареньку письменницю, яка є насправді дуже талановитою, терплячою, толерантною, неймовірною жінкою, з якою хочеться говорити, яку хочеться послухати, від якої хочеться навчатися. І ось ця Олівія мені дуже запала до душі. І варто, мабуть, було б почати з того, що після прочитання цієї книги вам не захочеться більше їсти ванільне морозиво. Ви будете ставитися дуже упереджено до пенсіонерів. І взагалі Стівен Кінг вселяє оцю бабайку в людську подобу. Кінг, як викладач, він розуміє цю всю університетську тусовку, він круто змальовує двох пенсіонерів, які вважають, що вони дуже вумні, класні. І мені дуже подобається, як він простежує оцей ефект плацебо. Але ми повинні Розуміти, що у головній цій книзі є не та сама пандемія, чи погляд Стівена Кінга крізь призму Голлі там, чи інакших людей на політику в Америці. Ні. Мені здається, що проблема тих людей, яким не сподобалася Голлі, що вони не простежили за самою Голлі, вони не зрозуміли конфлікт, вони не зрозуміли, в що переродилася Голлі, а що відбулося з цією мишкоподібною жіночкою, в якої померла мама, в якої якось так бізнес не такий крутий, як раніше, а от її переосмислення. Весь час в книзі Голлі згадувала цитату Біла, що іноді Всесвіт кидає нам мотузку. <laughs> Я не знаю чому, але перша моя асоціація була це, повіситись. Я розумію, що мотузка – це порятунок. Просто ми, українці, ми бачимо мотузку і ми знаємо, що з нею робити. Насправді за Голлі було цікаво спостерігати, яка вона смілива, яка вона розумна, як у неї круто працює логіка. І все-таки ви мусите дочитати Голлі, тому що ви маєте дізнатися, чим закінчиться її анекдот. Анекдот класний, рекомендую. Тому так, це ще буде одна мотивація, щоб дочитати цю книгу. Було цікаво спостерігати за ефектом плацебо тих двох ненормальних пенсіонерів. От реально, вони були бридкі, і від них було тривожно. Я натрапила на Фейсбуці на відгук, уже хтось прочитав український переклад, що дуже багато помилок. І це насправді дуже сумно, і я почала помічати це сама раніше. Для нас книги це було щось зразок, як правильно написати. Ми могли, якщо щось не знаємо, подивитися, в книзі схоже речення і порівнятися на нього. Зараз би я так би не радила робити, тому що дійсно я не знаю, куди дивляться редактори. Звичайно, ми можемо зрозуміти, що зараз в умовах війни дуже важко працювати, ми всі чули і бачили історію з Віватом. Ми можемо це розуміти, ми це розуміємо. Це круто, що зараз виділили гроші підліткам, щоб вони могли купити собі книги. Мені б хотілося, щоб люди ще більше заохочувалися читати. А так як у нас, по-перше, розвинуте дуже піратство, я була дуже здивована. Я не буду називати той сайт, на якому я це побачила, але я побачила повністю викладений текст книги Стівена Кінга «Воно». От люди купляють цю книгу, вони платять за це гроші, плюс ми платимо гроші, це податки нашій країні, це допомога розвитку освіченості, грамотності наших людей і так далі. Ви це маєте розуміти. Це база, це Мені здається, абсолютно зрозумілі речі. Мені дуже сподобався кінець. Я думаю, що цей кінець був відкритим, тому що, спойлер, я не знаю, чи Голлі вирішить зайнятися далі тією справою, чи вона покладе цьому край. Дуже було цікаво спостерігати за Голлі. От дійсно, що вона буде вирішувати, як вона буде то все крутитися, а ще тут в неї є своє щось особисте, ще якісь штуки, тобто навколо неї було дуже багато таких дерев баобаб, які затуляли їй те світло, мотузку, про яку казав їй Білл. Мені захотілося все-таки дочитати Аутсайдера, містера Мерседеса, хоча містер Мерседес мене дійсно, чому я його не дочитала, він викликав мене просто гидоту якусь, бредоту. Я не знаю чому, от я його і тому не дочитала. Мені, як завжди, подобається, зараз така мода пішла на форзаци у книжках Стівена Кінга. Тут так само ми можемо побачити це у казці. Ну, краса ж, краса, погодьтеся.
Що я можу вам сказати? Що Голлі мені сподобалася. Це Стівен Кінг, такий, як завжди. А він не змінився. Він як був королем жахів, так він залишається. Я лише побажаю йому багато много-много літа. Нехай уже скорше виходить його нова збірка Darkness. Не знаю, як цікаво її перекладуть, бо я щось в інтернеті гуглила, дуже багато цікавих варіантів. А я нагадую, що ви були на каналі Dinazavrrr. Ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі, чи сподобалося вам Голлі, якщо ви її читали. Також я хочу нагадати вам, що я маю дебютну роботу, це моя власна книга. Якщо ви хочете придбати її, то я дуже буду вам вдячна. Просто зайдіть до мене на сторінку в Інстаграм, у мене все там описано, тому що всі гроші, які я зможу виручити від цієї книги, я передам на актуальний збір. З вами була Діана, чекаємо нових доробків від Стівена Кінга, чекаємо взагалі цікавих книжок, щоб обговорювати з вами ці книги. Я надію, що відео будуть частіше, тому всім па-па!